Сосницька громада готується до складного опалювального сезону та можливих відключень електроенергії. Під час третього року повномасштабної війни обговорюють та напрацьовують різні сценарії на випадок блекауту, каже голова громади Андрій Портний.
З урахуванням можливостей нашого бюджету і, звичайно, за великої підтримки допомоги наших міжнародних партнерів, нам вдається, я думаю, що підготуватися до дуже складного опалювального сезону і маємо всі можливості спокійно, наскільки це можливо, пройти опалювальний період з урахуванням тих викликів, які ми зараз маємо.
Говорить, якщо не буде електрики, то у комунальних закладах освіти, охорони здоров'я, комунальних підприємствах є можливість використовувати альтернативні джерела. Так, наприклад, у лікарні встановили сонячну електростанцію. Проєкт реалізували за рахунок гранту від німецького товариства міжнародного співробітництва.
Обладнання змонтовано так, що якщо сонячна станція працює на повну потугу, в загальній щитовій стоїть обладнання, яке перемикає доступ електроенергії з мереж. Якщо його не вистачає, трансформатори тока регулюють доступ зовнішніх електропостачання, додає. Загальна потужність станції 25 кВт в час.
Раніше селищна рада допомогла лікарні купити новий твердопаливний котел. До цього мали договір з підрядником «Укртепло», у якого купували теплову енергію. Також встановили енергоефективне насосне обладнання. Якщо раніше була потужність 12 кВт за годину, то зараз максимальне споживання до 6 кВт за годину. Тобто електроспоживання котельні знизилось вдвічі. У садочку «Сонечко» також вдається зекономити на опаленні. Ще до повномасштабної війни в закладі встановили котел на щепі.
Твердопаливні котли встановлені в садочку у 2017 році. Ми запустили і котел, який працює на щепі. Все складається так, що ми в майбутньому будемо опалюватися тільки щепою.
Почати опалювати садочок щепою вдалося завдяки програмі «Добре» та американським партнерам. Від них громада виграла грант на придбання подрібнювача, тому гіллям, яке прибирають комунальники, тепер опалюють цей дитячий садочок.
Включаємо автомат і подаємо щепу із бункера. Встановлюємо, на яку температуру нам треба, там 60 чи 70. Щепи йде на 3 часа 30 верейок ми всипали. Погрузка покуда в бункер, верейкою засипаємо. Со временем ми поставимо транспортер, буде подавати.
щепу з купи.
Новою системою опалення забезпечили і Сосницький центр медико-санітарної допомоги. Тут встановили сучасну автономну котельню, яка працює на пелетах і є повністю автономною. Щоб у приміщенні було тепло, достатньо натиснути на декілька кнопок. Встановити нову систему опалення вдалося завдяки співпраці з Німецьким фондом міжнародного співробітництва. Крім того, котельня обладнана генератором, тому у приміщенні буде тепло навіть за відсутності електропостачання.
Ми зранку приходимо на роботу, у нас вже тепло, в незалежності від того, ну, було в нас світло вночі там чи не було. Стало тепліше в нас не тільки нам, нашим лікарям, медсестрам, а й нашим пацієнтам, особливо нашим маленьким пацієнтам, які можуть спокійно роздягнутися на щеплення, для огляду лікаря, для проходження медогляду.
Вже зовсім скоро на сонячній енергії зможе працювати і водозабір. Нині тут завершують роботи з монтажу сонячної електростанції. Вона живитиме електрикою водонасосну станцію комунального підприємства, яке забезпечує подачу води. За підрахунками, у сонячні дні водозабір повинен повністю забезпечити себе живленням та продовжувати працювати навіть під час відключень електроенергії. Окрім сонячних електростанцій, на випадок блекаутів у громаді є 80 генераторів. Всі вони отримані завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Загалом у Сосницькій громаді завчасно підготувалися до опалювального сезону та можливих відключень електроенергії. На відповідній нараді теплопостачальні підприємства, медичні установи, старости та відділ освіти відзвітували про свою готовність до зими. Всі необхідні заходи проведені вчасно, а установи та сільські школи забезпечені дровами та генераторами.